За цю неділю, за цю неділю скоєно два вбивства на Волині. За цю неділю скоєно три розбійних напади. Ряд грабунків і квартирних крадіжок. Давайте ми зараз відправимо всю міліцію у відставку на лікарняний, як Бокач сказав. І що... Секундочку, підождіть, давайте ми розумними людьми будемо. І давайте будемо свою справу робити. Ми з вами тут... Ми з вами тут домовлялись, от депутати стоять, про те, що волинська міліція працює з людьми, забезпечує громадський порядок, і за цей час жодного побиття не було. Я своє слово дотримав і дотримую, цього не може бути. Тому що ці міліціонери волинські, які тут, вони із вас, вони виходці з Волині, інших тут немає. А йти в відпустку і ховатись на лікарняний, коли будуть вбивати, коли будуть розбійні напади, я цього не дозволю. І це безуміє. Отак я можу сказати про це. Давайте ми разом, які питання є, я от...
Не пускайте людей в Київ!
Вас цікавить, коли, коли вас почнуть душити і забирати цепочки і все остальне, то це зацікавить.
Не пускайте людей в Київ! Мені не шкода золота!
Хто вас не пускає?
Для чого мені ваших людей?
Якщо нас будуть добити, то чому вони в
Значить, мої працівники знаходяться тут. Беркут знаходиться у відрядженні. Я говорю, в місті Києві, я про що вам і говорю?
Де?
Тому що є наказ міністру з того приводу. В інтернеті я це дав, показав, так що питань немає.